Тепер, я думаю, можна розкрити таємницю, хто був оператором цього відео, хто.
Олександр Соловей.
Угу. Це лучанин, так?
Дуже, так, нам дуже сподобалось з ним працювати, дуже професійно підходить до того, чим він займається. В принципі, в нас це все-таки зйомка пройшла на такій якійсь легкій нотці, і така атмосфера в нас панувала взаєморозуміння. Ну, звичайно, є недоліки в відео, ми це розуміємо, але так як ми раніше не були знайомі і це наше перше відео, то, в принципі, можна вважати, що воно є досить непогане.
Де саме знімали? Дуже гарне світло, гарна.
В, в нашому клубі «Опера» дуже дякуємо органі...
Певно, що зранку, коли, коли пусто, коли можна в обід.
<laughs> В обід. Так.
Тоді ще теж пусто.
Так. От, дуже, дуже дякуємо, що нам дозволили якби, там знімати. І, ну, якби, нам саме це приміщення, дуже важливо було, щоб саме це приміщення було. От, тому що інше підходяще для цього відео ми поки що, ну, ми не могли знайти.